Всім привіт! З вами DoramaTimeUA, а це означає, що на годиннику час дивитися дорами. Netflix останнім часом дуже часто радує на новинки, подекуди навіть не встигаєш слідкувати за ними і вже потім помічаєш, що вони випустили щось нове та інтригуюче. Як ви вже могли здогадатися, вийшла друга частина корейської версії La Casa de la Papel, і я, звісно, не могла пройти повз такої події та, звичайно, розповісти про все вам, тим паче, що я вже зацікавила вас обкладинкою, але про це трохи згодом. Якщо говорити загалом, то другий сезон мені сподобався трохи більше, ніж перший. У другому сезоні з'явилося більше динаміки, більше було екшн-сцен, проте це й не дивно, враховуючи те, що ситуація, в яку поміщені персонажі, близиться до логічного фіналу. І моя любов до пейзажних та графічних сцен не залишилася осторонь, вони вміють знаходити гарні місця як в Кореї, так і за кордоном. Також було логічно, що основна сюжетна лінія, хоча й взята з іспанської версії, але вона адаптована під корейські реалії, і тому розв'язки сюжетних ліній персонажів відрізняються, і, звичайно, в такому випадку хотілося б бачити інші лінії головних персонажів. Проте я розумію, що тоді це може вдарити по основній лінії, а оскільки це все одно франшиза, то відповідно навряд чи вони будуть сильно змінені у подальшому. Радує поява нових і оригінальних персонажів, але у мене відчуття, що вони будуть перегукуватися з іспанською версією. Проте побачимо. Тепер переходимо до персонажів, і тут можливі спойлери, тому якщо не дивилися, рекомендую спочатку переглянути серіал або хоча б мій попередній огляд, щоб більше розуміти деталі, про які може йти мова. Щодо Осло і Хельсінкі, мої припущення були насправді правильними. Їх лінія мало чим відрізняється від оригіналу, вони дуже схожі на іспанців, але їх менше, ніж у іспанців. Однак корейці змогли зробити їх появу більшою у другому сезоні і навіть намагалися їх розкрити через флешбеки, і вийшло непогано. Проте все одно, на мою думку, їх маловато, але я більшого навіть не очікувала, адже вони і не були головними у перших двох сезонах іспанців, тому вони достатньо прогнозовані були і у корейців. Також була ідентичною лінія Москви, більшість сцен співпали з іспанською версією, відмінностей було мінімум. Хоча персонажа за час встигли розкрити, і в другому сезоні він нічим не відрізнився особливо від попереднього сезону. Директор Джон Мін, як по мені, ще більше розкрився його образі, і всі стали зрозуміти, що з ним краще не мати справи, оскільки він тільки приносить проблеми на голову і лізе завжди попри батька до пекла, хоча на цьому побудована його комічність. І мені дуже подобається Парк Мін Гун, тому що, як я вже казала у минулому огляді, він просто створений для такого образу і дуже чудово його передає. Цього сезону він ще смішніший і якраз перед фіналом дуже добре проявляє природу персонажа, його жадобу та боягузтво.
Ен Кім як персонаж мене дуже порадувала. Вона ще сильніше відкрилася, що дозволило більше бачити її характер, і мені вона краще зайшла, ніж в оригіналі, хоча в оригіналі розлогіше розповіли про булінг на прикладі цього персонажа. Денвер та Юн Мі Сун, яка під кінець сезону стає Стокгольмом, розвивають їх love story, і це дійсно цікаво. Так, діалоги приблизно розвиток схожий з іспанцями, але в цілому видно деякі розбіжності. Видно, що вони впливають одне на одного, і типу Денвер стає менш імпульсивним, а Стокгольм більш сильною та стійкою. Мене, звичайно, збентежив той факт, де вона без підготовки гатить по військовому зі зброєю. У іспанців це було у третьому, здається, сезоні, але це вже було після того, як вони зійшлися з Денвером і вона мала шанс підготуватися. Я, звичайно, не маю нічого проти, і багато дівчат мають у запасі військову підготовку, однак іноді дивно, коли у серіалах звичайна секретарка через пару серій стає прямо термінатором і може змагатися з військовими на рівні. Найробі було більше у цьому сезоні, ми більше бачимо її жіночу хитрість, її прив'язаність до її дитини. В загальних рисах її історія така сама, як і у іспанців, але тут ми бачимо нові перипетії і повороти, які потім можуть повернутися інакше у подальшому. Так, мені хотілося більше її життя у кадрів, але я згадала, що і в оригіналі не так багато її персональної історії було, більше флешбеків з їхніх спільних посиденьок з групою. Ріо теж особливо не вирізнявся від попереднього сезону, проте у минулому сезоні відразу було багато часу йому присвячено, багато розказано про його минуле життя, тому і не дивно, що у цьому сезоні він присутній в меншій мірі. Ми також бачимо, що розвиваються його відносини з Токіо. Єдине, що через накал емоцій він мені видався трохи нервовим, але думаю, так і було задумано, щоб показати його внутрішні переживання. Незважаючи на те, що я захоплювала Джон Джон Со в іншій дорамі, «Паперовий будинок» мене не вразив. Можливо, я чекала більшого. Проте я просто шукала, як і в першому, так і в другому сезоні, зовсім іншого персонажа, якого дуже вдало зіграла Урсула Корберо. Корейська ж Токіо мені здалася хоча й емоційною, але не такою, проте вона і є іншим самостійним персонажем. Побачимо у наступному сезоні. Так, вона така ж сильна, як і іспанка, так мені її приємно бачити на екрані, але присутні відчуття ніби тебе обманюють, хоча я й намагалася дивитися на неї як на зовсім іншого персонажа, що й не пов'язаний з іспанською версією. Можу визнати, що до Ча Му Хйок я помилялася, трохи романтизувала в іншу сторону, але сам персонаж, який є втіленням кількох інших персонажів з іспанського серіалу, насправді навіть краще справляється з задачею. Він дуже самостійний, але характер його роботи це й передбачає. І він хоче першим дібратися до істини і піймати, на його думку, злочинця. Я не буду здивована, що навіть персонажа Алісія Сьєра у наступному сезоні включать саме йому, але тут, думаю, ще є багато інших кандидатів, якщо обирати з вже відомих. Сунуджин, на мій погляд, теж розкрилася у цьому сезоні. Дивно, але чомусь її можу сприймати як окремого персонажа від іспанської Ракель. Мені дуже сподобався її перехід від любові до ненависті і знову до любові.
Але те, як вона дізналася про особу професора, було дивно. Проте я роблю знижку на те, що мій мозок не сприймає деякі повороти, не тому, що вони, наприклад, погані чи нелогічні, а тому, що це знайомий сюжет і відхилення від нього сприймаються як щось, що він не розуміє. І я не втомлюся хвалити костюмерів, її стиль, як і багатьох інших персонажів, заслуговує на окрему похвалу. Якщо говорити про Берліна, то тут, як завжди, на висоті. Так, у нього фактично повністю змінена сюжетна лінія, але це виправдано культурною адаптацією серіалу на корейську аудиторію. Проте у даному випадку персонажу це пішло на користь, і він вийшов не менш прекрасним, ніж у іспанців. І закінчення сезону залишило багато питань, як будуть далі розвиватися події, як на них буде впливати саме Берлін. Більше всього питань минулого сезону мені залишив професор. Але я зрозуміла, що рівняти його з іншим професором дивно. Коли я почала на нього дивитися як на окремого персонажа, то я більше зрозуміла його суть. Плюс флешбеки та повороти другого сезону дали побачити, що він дійсно інший. І це пішло йому на користь, зміна деталей його сюжетної лінії. Я з певністю можу сказати, що другий сезон все-таки для мене перевідкрив цього персонажа на новий лад. Серед нових персонажів є кілька, які виконують майже одну ціль. Це депутат Кім Санг Ман, О Джи Юн та Чон Йон Су. Вони репрезентують страшних та жадібних політиків, популістів, капіталістів, що хочуть заради власної наживи збагатитися та об'єднати Корею, примножуючи свій прибуток, що надає серіалу політичне забарвлення. Однак цій дорамі, яка по суті теж є інструментом капіталістичного світу, усьому винуватять страшний капіталізм, і це мене, м'яко кажучи, дивує. Я розумію, що, можливо, вони просто таким чином більше акцентують на корумпованості та популізмі політиків, але це не дуже зрозуміло, до чого саме тут капіталізм, якщо він працює по-іншому. Хоча я не відкидаю те, що це такий прийом авторів для того, щоб показати розділені суспільства та вказати на його болючі місця. Найзагадковішим відкриттям цього сезону була Сеул. Це новий персонаж, який, як на мене, вміщає кілька ролей з іспанського серіалу, але персонаж інший. Сеул – це бойова подруга Берліна, яка, наскільки це можна судити з останніх серій, є його коханою. Вона теж пройшла табір Північної Кореї, де зазнавала фізичного і сексуального насилля від свого батька Чон Йон Су. І єдиним, хто не боявся, був Берлін, у якого вона закохалася. Тому тут може бути цікаве продовження цієї історії. Я прогнозую, ви вже стомилися думати, ну й до чого тут Україна, а тим паче Херсон. А наш український Херсон звучить у серіалі, і герої серіалу навіть у кінці зустрічаються. Так, у Херсоні. Але він дуже схожий на, наприклад, невелике місто Швейцарії більше, ніж на Херсон. Але, думаю, це й не дивно, і українцям лише тільки у плюс.
Маю припущення, що зйомка тих серій була приблизно, коли звільняли Херсон, або перед цим, та увага світових медіа була прикута до українського міста, і його незламність надихнула сценаристів додати наше славне місто у серіал. Безумовно, мені б хотілося, щоб вони знімали дораму дійсно в Україні, тим паче, що місць, де можна зняти красиві краєвиди у нас, вдосталь, але я думаю, що це буде можливим лише після нашої перемоги. Однак мені гріє вуха, що сценаристи включили наші міста у дораму, а статист промовив фразу українською. Однак мене все ж таки трохи збентежила перша згадка наших міст через Росію. Я, звичайно, думаю, що ми всі зараз трохи різко на це реагуємо, але все ж таки це звучало дуже незвично для українського вуха, ніби об'єднуючи в одне. Хотілося, щоб у подальшому вони не допускали таких помилок. Але й про Росію там теж була не одна згадка. Проте тут репрезентація доволі точна. Водка, портрети Сталіна та стяги СССР і Цой всюди. Так, це дуже стереотипне уявлення, але наші сусіди таке відчуття, що все й роблять для того, щоб вписатися у цей стереотип. А також гарна ілюстрація, чому вчить руська культура. Правда, цікаво, що книга у руках персонажа англійською, певно, для західної аудиторії. Тому я рада, що ми почали асоціюватися у корейців з тихою європейською країною, і коли до нас можна буде приїхати з концертом, кей-поп-артисти середньої ланки, сподіваюся, вже не будуть нас змішувати з групою кіно, а аудиторія не буде просити співати їх пісні, оскільки це радянське минуле, а не наше українське. Також спойлер, мене здивував вокзал Хабаровська, і було б цікаво запитати стаф, де вони там такий гарний знайшли. І знайшли там стільки людей, що йдуть потягом з Північної Кореї до Росії. Насправді, паперовому будинку другий сезон запасував, і він розкрився для глядача більше, більше цікавих поворотів, частина з яких може бути знайомою, частина є новою, але вони все одно залишають глядача у напрузі і буквально приковують до себе. Тому подивитися перший сезон варто, щоб у повній мірі насолодитися другим. Хоча за одну згадку України вже хочеться його дивитися, проте я боялася, що згадка буде не в нашу користь. Щодо всіх персонажів в цілому, що каст та сценаристи намагалися зробити так, щоб, незважаючи на те, що це ремейк достатньо відомого на весь світ серіалу, він все одно міг знайти свого глядача, і їм цікаво було спостерігати за подіями серіалу, і їм це вдалося зробити. У будь-якому випадку дивитися чи не дивитися вирішувати вам. А з вами була ваша DoramaTimeUA. І якщо вам цікаво мій погляд на ваші улюблені дорами, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а у коментарях можете залишити розбір якої дорами ви хотіли побачити наступною.